Вітаю, і ці терапевтичний етюд якраз перед сном, для сну. У мене і в презентаціях на YouTube-каналі, і доволі часто я торкаюся циркадних ритмів, і циркадні ритми – це стан бадьорості і стан сну. Наголошуючи, наскільки важливо добре спати. Зараз я не буду повторюватися, є окремий етюд, який так і називається «Сон», я його проговорив. Але те, що я зараз вам покажу, дуже цікава річ. Публікація – це дослідження шведів, правда, невеличка група, там 26 було учасників цього дослідження, але воно відповідає тій невеличкій рекомендації, які я колись давав, і вона так пройшла мимо. Ну, ситуація всяка буває, зараз я все-таки покажу. Відносно того, як відновлювати сон або як зробити його достатньо глибоким. Не будемо торкатися інших фото, стимуляторів, відсутність їх, депривація шуму, це окрема тема британських досліджень. Зараз лише дуже одна конкретна рекомендація. І після цієї рекомендації ви точно, коли побачите рекламу, ковдра як пушинка, легесенька, тепла і так далі, ви згадаєте те, що я показував вам, дослідження наших друзів, шведів. Так от, про що йде мова? Йде мова про якісний глибокий сон. І це дослідження показало однозначно, правда, невелика група, але однозначно показало, що важка ковдра – це більше мелатоніну при незміні окситоцину. Там групу розділили просто пополам. Одній групі накривали, давали спати, накривали її, відповідно, важкою ковдрою, ну, не страшно важкою, яка там не викликає біль, просто важкою ковдрою. А другі давали точно таку ж теплесеньку, але легеньку, невагому, те, що називається, ну, ти ж не відчуваєш. А потім замірювали в слині рівень мелатоніну, визначали рівень окситоцину, ви знаєте, гормон задоволення, щастя, мотивації і так далі. Хоча сон – це мелатонін. От кінцевий продукт розпаду серотоніну, епіфіз синтезує мелатонін. Є мелатонін, ми спимо. Багато мелатоніну – спимо добре. Мало мелатоніну – просинаємося. Нема мелатоніну – взагалі не спимо. І тут чітка відповідь. Ті, хто накривався важкою ковдрою, яку добре відчував на тілі, спали значно глибше, а рівень їхнього мелатоніну, відповідно, був вищим, ніж ті, хто накривався в таких же самих комфортних умовах, тепло, темнота і так далі, але легесенькою ковдрою. Бачите, дуже конкретна рекомендація, а то інколи запитують, що ви читаєте там якісь філософські теми на теми про щастя, сприйняття світу. Давайте конкретні рекомендації. Наближається ніч, конкретна рекомендація. Глибоко добре спати – важка ковдра. <laughs>